7:30 київський час, про все найголовніше у прямому ефірі. У Бориспільському районі на Київщині внаслідок російського удару сталася пожежа на складських приміщеннях. У Бучанському районі загорівся приватний будинок. Повідомлень про постраждалих поки що не надходило. Вчора ввечері російський БПЛА влучив по заправці на Полтавщині. Там виникла пожежа, постраждали четверо людей, троє водіїв та касир. Пошкоджено автомобілі, будівлю та обладнання станції. Україна отримає ракети для протиповітряної оборони систем «Петріот» та «Хаймарс». Вони входять у два пакети у рамках програми пріоритетного переліку вимог України. Про це повідомив президент України під час прес-конференції з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою у Києві. Зеленський заявив, що Україна отримала 2 мільярди доларів спеціально для програми цієї. У жовтні будуть додаткові гроші. Загальну суму за цією програмою вже на початку президент України оцінює до 3,5 мільярдів доларів. Крім того, Зеленський повідомив, що один рік війни Україні обходиться у 120 мільярдів. На 26-й рік Україна має половину цієї суми. Ну а ще Зеленський розкрив деталі безпекових гарантій, які очікує Київ від західних партнерів. Давайте зараз послухаємо його.
Є кілька ключових елементів. Перше – це українська армія. Ми вже узгодили, що нам потрібно в небі, на морі та на землі. Наші партнери зараз розуміють масштаб цих потреб. Також гарантії, подібні до статті 5. Ми обговорюємо це зі США і сподіваємося, що ми знайдемо двосторонні рішення. І нарешті санкції, в разі якщо Росія вирішить повторити агресію.
Президентка Єврокомісії під час зустрічі з Зеленським повідомила, що ЄС посилить гуманітарну, військову та дипломатичну підтримку України. Вступ України до Європейського Союзу вважають однією з гарантій безпеки для нашої держави. ЄС готовий надати Україні таку гарантію. У Європарламенті переважна більшість виступає за вступ України у ЄС. Король Чарльз III під час банкету у Віндзорському замку з Трампом згадав про спільні зусилля на підтримку України. Він також схвально висловився щодо мирних зусиль Трампа.
Today, as tyranny once again threatens Europe, we and today, as tyranny once again
Давайте зараз монарха послухаємо.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримувати агресію та забезпечувати мир.
threatens Europe, we and our allies stand together in support of Ukraine <clears throat> to deter aggression and secure peace. Our allies stand together in support.
Трамп з дружиною Меланією прибули до Лондона напередодні з другим державним візитом до Сполученого Королівства. Сьогодні Трампа прийматиме британський прем'єр Кір Стармер в заміській резиденції Чекерс. Планується обговорення там інвестицій, тарифів на сталі, алюміній, а також повномасштабне російське вторгнення в Україну і ситуацію в Газі.
Today, as
Пристрій для прослуховування виявили в кабінеті львівського міського голови. Про це мер Андрій Садовий повідомив у соцмережах. За його словами, жучок знайшли у зарядному пристрої телефона для спецзв'язку. Це сталося випадково. Телефон почав давати збої, його віддали на ремонт, і тоді майстри натрапили на вмонтоване обладнання для стеження з картою пам'яті та сім-картою. У цьому кабінеті Садовий приймає як українські делегації, так і міжнародних гостей. Хто саме міг встановити жучок і як довго він працював, поки що невідомо. Ну а от як прокоментував цю ситуацію сам Садовий, давайте послухаємо.
Дали на ремонт. Якщо це зробили якісь іноземні спеціальні служби, то я би хотів, щоб було розслідування, щоб керівництво СБУ та всі, хто тим займаються, дали мені відповідь. Що це таке?
Батько загиблої українки у Сполучених Штатах Ірини Заруцької Станіслав прибув до Сполучених Штатів Америки, щоб попрощатися з донькою. Державна прикордонна служба спростувала інформацію про те, що чоловіка не випустили за межі України як військовозобов'язаного. Станіслав Заруцький таки виїхав за межі України на підставі обставин гуманітарного характеру. Батькові вбитої українки надали необхідну допомогу щодо оформлення документів для в'їзду в США. МЗС допомагало чоловікові в отриманні американської візи і забезпечує консульську допомогу. Тиждень тому видання Daily Mail написало, що батько Заруцької не зміг бути присутнім на похороні доньки у США через заборону виїзду для військовозобов'язаних чоловіків, але в матеріалі не було жодного офіційного підтвердження. Сенат Польщі схвалив законопроект про підтримку українців. Він продовжує тимчасовий захист для українців до 4 березня 2026 року, а також пов'язує виплату соціальної допомоги з професійною активністю. Управління соціального страхування щомісяця перевірятиме, чи працювали іноземці та чи не виїхали за межі Польщі. Також допомога зберігається для батьків, чиї діти ходять до місцевих шкіл. Винятком є батьки дітей з інвалідністю. Українці, які зареєструються як безробітні, також зможуть отримувати допомогу 800 злотих протягом 3 місяців. Також будуть введені обмеження щодо можливості користування послугами охорони здоров'я. Законопроект схвалив Сенат, далі його має підписати президент Кароль Навроцький. Нову біометричну систему контролю почали тестувати польські прикордонники на пунктах пропуску з Україною. Вона передбачає зчитування облич та відбитків пальців як під час в'їзду, так і виїзду з України. Через додаткові процедури оформлення громадян може тривати дещо довше. Про це попередили в Держприкордонслужбі. Також у пункті пропуску Шегині наразі тривають ремонтні роботи з українського боку. Це тимчасово знижує пропускну спроможність як легкового, так і вантажного транспорту. Тому, будь ласка, зважайте на це, якщо перетинаєте державний кордон. На цьому все. Далі цікаво про спорт. Ігор Циганик, будьте з нами.
От пам'ятаю, колись питали ми в цій студії одну з фігурантів цих перемог, є тенісистки, а де в Україні тенісисти? На що фігурантка, от на цьому стільці, де я зараз сижу, сказала, ну, таке життя.
Поки що немає. До речі, про спорт сьогодні будемо говорити.
Немає.
Ігор Циганик буде в нас в гостях. Але зараз традиційно давайте про погоду. Яким буде сьогоднішній день, 18 вересня. Андрій Ліховець знає більше деталей, він на чергуванні. Андрію, привіт тобі.
Та доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. А вчора погода так раптово налякала, можливо, вже різким приходом осені. І сьогоднішній ранок, в принципі, можливо, про це також натякає, тому що якщо там попередні дні ми, можливо, підбирали епітети стосовно того і синоніми, описуючи погоду, що вона прохолодна, свіжа. Сьогодні можна констатувати факт, що сьогодні холодно зранку. Ось це хоч плюс 11, я вперше побачив пару з рота. І, в принципі, мушу вас заспокоїти одразу, адже ось ця ранкова погода, прохолода, дощі, вони все ж таки не надовго, і вже на найближчі вихідні також синоптики прогнозують, що тепло повернеться в Україну. Надовго чи ні, це вже далі треба слідкувати за погодою. Проте сьогодні констатуємо факт того, що ще дощі залишаться на території України, проте вже з завтрашнього дня вони почнуть покидати. Отож, повертаємося до сьогодні, до 18 вересня, і пробіжимося синоптичною мапою, дізнаємося, яка ж погода очікує на нас. 18 вересня на сході України очікується хмарна погода з проясненням, а також можливі дощі. Зранку на стовпчику термометра плюс 13, плюс 16, по обіді очікується максимум у вигляді плюс 16, плюс 20 градусів. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують негоду, можливий дощ та гроза. Але протягом дня за хмар все ж виглядатиме сонце і воно радуватиме жителів регіону. На стовпчику термометра зранку плюс 13, плюс 16, вдень можливий максимум до плюс 21 градуса. У західних областях сьогодні хмарно з проясненнями, без опадів. Зранку та вночі плюс 8, плюс 11, по обіді від плюс 17 до плюс 19 градусів. На півночі України сьогодні очікується хмарний день з проясненням, а також можливі короткочасні дощі. Зранку та вночі плюс 9, плюс 12, по обіді можливий максимум до плюс 19 градусів. І у центральних областях України сьогодні дощова погода з присутністю грози, але протягом дня також жителі бачитимуть за хмар сонце. Зранку від плюс 9 до плюс 14, по обіді очікується максимум до плюс 20 градусів. І що стосується столиці, то сьогодні небо вже без хмар, а нічні дощі, вечірні дощі, вони закінчилися. Сьогодні синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями. І ось ця ранкова прохолода, вона все ж таки має до обіду змінитися на плюс 19, плюс 20 градусів на стовпчику термометра. І Про найтепліші і найпрохолодніші дні за синоптичні спостереження зараз говоримо. 18 вересня в Києві синоптики найтепліше зафіксували у 2015 році, тоді було плюс 29 градусів. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1958 році, плюс 1 градус всього лиш навсього. І цього дня наші пращури помітили, що якщо птахи уже летять клином у вирій, зима настане раном. І в народі також цей період уже називали туманним, тому що перші тумани заходили на територію України, і погода з теплої змінювалась на прохолодну. Тобто прохолодні ранки, теплі дні. В принципі, що ми зараз з вами і бачимо. Сьогодні можна ще прослідкувати, підняти очі до неба, подивитися, чи зібралися вже птахи кудись у теплі краї на південь. Колеги.